І що?
Тут нам теж не подобається, вообще якось не дуже.
Поїхали звідси.
Поїхали звідси. Так, треба тепер фізично і треба, кажу, фізично і морально акліматизуватися після Європи.
Ага. А де ми зараз?
Ось так от ми зараз.
Ми у Африці. Порівняння з Європою. В Афінах за дорогу до аеропорта це коштувала одна сума, а тут інша сума. Ну, звичайно, різні країни, різні цифри, але ж в 10 разів різниця.
За одну і ту саму відстань.
Одна й та сама відстань 10 разів. Ну, хоча коли дивишся навколо, то розумієш, що тут і гроші інші, і вартість роботи інша. І тихенько в голову закрадається думка, в який піздець ми приїхали.
По-моєму, чудовий тижнячок.
Я не фотогенична.
Я тебе потом это на лицо что-нибудь прилеплю.
Смайлик тогда.
И фразу какую-нибудь за тебя додумаю.
Я изменяла мужу. Думаете, Бог меня простит?
О, да.
Порт-Саїд – це аномалія. Якщо ти стоїш у Африці, то ти можеш побачити з іншого боку Азію. А з Азії видно Африку. Офіс Суецького каналу. А ця кепка за останній тиждень побувала на чотирьох континентах. Парнокопитна коняка, це доволі смішно.